Привіт-привіт! Мене звати Марія, ви на каналі Vytrebenky. Сьогодні ми поговоримо про плюси і мінуси життя в Словаччині. Це дуже актуальна тема, дивлячись по запитам в соціальних мережах, коли людина хоче переїхати до Словаччини а, і обирає цю країну місцем свого перебування. Я маю деякий досвід особистий, тому що три роки проживаю у Словаччині. Також займалася професійно і займаюся зараз дослідженням адаптації наших українських біженців в Словаччині. І е, мала розмову з багатьма нашими біженцями, е, і вони мені також розповідали про те, які в них є плюси і мінуси. Тож сьогодні відео має бути корисним та цікавим. Перед тим, як розпочати, поставте лайк, підпишіться, тому що на нашому каналі буде дуже багато корисної та цінної інформації для того, щоб адаптуватися або не помилитися з вибором країни свого перебування. Я буду ділитися загальними такими плюсами-мінусами і також певними особистими, менш такими загальними, можливо, менш поширеними. Першим загальним плюсом Словаччини є те, що вона географічно розташована дуже вдало. Це, перш за все, близькість до батьківщини, до України, і також це можливість побувати в інших країнах Європи. Дуже зручно, швидко перевірити, подивитися для себе, маючи базу, скажімо так, недалеко від України. Я досить багато зустрічала українців з різних куточків України, які в Словаччині адаптуються для того, щоб потім, скажімо так, переїхати далі, вибрати е, країну, тому що зручно, по-перше, недалеко ти від'їхав від батьківщини, по-друге, адаптуєшся потрошку до життя в Європі, воно трошки зовсім інше, до бюрократії, тому що в Словаччині вона трошки менше, ніж далі на захід. І е, також, ну, скажімо так, трошки призвичаєшся і до євро, і до іншої трошки культури, і до сприйняття загалом. Багато українців відмічало, що Словаччина дуже схожа і за кліматичними умовами на Україну. Також приємні люди, які ментально більш ближчі до нас, тому що також переживали деякі періоди життя радянської ще доби разом з нами, тобто вони більш розуміють нас. Але тут є, скажімо так, і свої мінуси в цьому такому загальному блоці географічно-кліматичному, тому що Словаччина була досить такою консервативною, ізольованою країною, яка не приймала дуже багато іноземців на своїй території, і тому деякі люди відносяться до іноземців насторожено. Якщо брати клімат і рослинність, то вона дуже схожа на ту, яка є на території України. Але для алергіків тут є маса своїх проблем, тому що алергія майже ціле літо триває, хто алергік. Багато рослин цвіте, весь час майже практично змінюється, то одне, то інше. Хоча, звичайно ж, в Словаччині намагаються за цим слідкувати, тобто вони досить ряно косять траву. Дуже багато тут кліщів, від яких роблять прививання. Це досить поширена проблема також в Словаччині. Але загалом можна віддати належне, що Словаччина досить маленька, але надзвичайно зелена країна. Гори поруч, подорож до Відня година, до Праги кілька годин потягом. Це створює відчуття відкритості. Також дуже визначним моментом, великим плюсом є безпека. Дуже спокійно в Словаччині, навіть у столиці ви можете ходити вулицями пізно ввечері без жодного страху, перевірено на власному досвіді. Для багатьох українців після дві тисячі двадцять другого року це стало головним аргументом залишатися саме тут. Великим плюсом є людяність та допомога. Словаки не завжди відкриті одразу, але якщо вже допомагають, то щиро багато хто підтримує українців і на побутовому, і на громадському рівні. Звичайно, як і в будь-якій країні, є різні люди. І я зустрічала особисто різну, і дійсно багато підтримки на початку війни, і трошечки таке втомлення від українців десь через рік-два. І також зустрічала людей, які дуже негативно відносяться до будь-яких іноземців, незалежно чи ти українець, чи ти сирієць, чи взагалі хтось інший. Дуже таке ставлення негативне, тому що ти приїжджий, не знаєш їхньої мови. Також я зустрічала негативне ставлення і до суто українців, тому що понаїхали, займають наші робочі місця. Я особисто спостерігала, наприклад, таку ситуацію, коли дівчина розмовляла українською мовою в транспорті, і чоловік почав на неї кричати, що вона погана, що геть звідси і тому подібне. Поділіться, будь ласка, своїми спостереженнями, які у вас були ситуації в коментарях. Ще одним таким вельми великим плюсом загальним є, звичайно, безкоштовна освіта для дітей, допомога сім'ям.
Для українських дітей доступ до шкіл, адаптаційних програм, навіть безкоштовних курсів словацької мови. Особливо цього всього було багато на початку, але і досі, уже більш як три роки, весь час якісь курси безкоштовні для українців оголошують. Дійсно, навчання словацькою мовою взагалі безкоштовне в університетах, в словацьких школах, що взагалі у нас в Україні зараз освіта вся комерціалізується, за все потрібно платити. Тут, якщо навчаєшся саме державною словацькою мовою, є це безкоштовне. Якщо вже мова зайшла про словацьку мову, то тут слід зазначити і певні мінуси. По-перше, здається тільки, що ви знаєте і будете розуміти з першого дня словацьку мову, але це далеко не так. З тих табличок мовних експертів можна побачити, що словацька мова подібна до української лише на шістдесят два відсотки, тоді як більше подібності є у польської та білоруської мов. Є, звичайно ж, винятки, коли дійсно такі поліглоти, скажімо так, люди, які швидко мову можуть вивчати, але таких небагато. Я знаю багатьох середньостатистичних людей, українців, які приїжджали і спочатку вірили в те, що ну що там словацька мова, я швидко її опаную, буду говорити вже на наступний день, все буду розуміти, але це абсолютно не так. Це омана, потрібно вчити, вивчати, в них є свої особливості мови, свої якісь а, такі моменти, які, якщо ви їх не знаєте, не дозволять вам спілкуватися вільно, відкрито і позитивно комунікувати зі словаками. Наприклад, був такий випадок, який мені розказували, коли я працювала в благодійній організації «Маріна» в, тут в Братиславі. Українець спілкувався зі словаком, і словак йому каже, українцеві, будь ласка, словацькою мовою, nech sa páči. А українець почув це як «мех собачий». Це приклад непорозуміння, дійсно, коли ти не знаєш, що це означає, і шукаєш, гарячково шукаєш якісь асоціації зі своїх мов, які ти знаєш, і намагаєшся якось це перетлумачити. А ще в словацькій мові є дуже багато омонімів, тобто певних слів, які ти начебто розумієш, ти знаєш, але значення цього слова абсолютно протилежне. І таких слів дуже багато. Це дуже така цікава тема. Якщо вам хочеться, щоб я її висвітлила більш детальніше, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Зроблю коротеньке таке відео, познайомлю вас з цими словами, омонімами. Взагалі спілкування, комунікація – це щоденна праця.
Причому це вивчення словацької мови і не просто вивчення за підручниками, це також спілкування, це уважне спостереження, як говорять, намагання це повторити у лікарні, на роботі, у магазині. Я сама вивчала три роки словацьку мову завдяки академіку Словака при університеті Коменського, і мушу сказати, що мені це давалося важко. Я бачила, як студенти дуже швидко опановують словацьку мову. Моя дитина теж дуже швидко її опанувала. Але для мене це було досить важко. Це повноцінне вивчення просто іноземної мови. Це постійна практика, і завдяки цьому я вже можу на певному рівні спілкуватися, десь приблизно на рівні бе один, бе два. Але все ж таки ще й зараз, дивлячись, який акцент у цього словака, мені ще інколи важко зрозуміти, важко комунікувати. Мова дійсно дуже важлива в Словаччині, саме словацька мова, так само, мабуть, як і в Німеччині німецька, в Польщі польська. Напишіть, будь ласка, якщо це так. До прикладу, опишу ситуацію, свідком якої я була в міжнародній компанії страховій, я не буду її називати спеціально, але все ж таки прийшла е, наша співвітчизниця, українка, і в неї була якась певна ситуація з її автомобілем, зі страховою компанією, і вона не володіла словацькою мовою. Але вона дуже гарно розмовляла англійською мовою, але працівниця страхової компанії, на її жаль, не розмовляла англійською мовою так само добре, і вона е, говорить їй, я, я це прекрасно чую, що, мовляв, або ви говорите зі мною словацькою мовою, або вирішуєте свої проблеми самостійно. Ось таким чином. І жінка, звичайно, вийшла, і вона по телефону бідкалася, що як це так, міжнародна компанія, мають співробітники розмовляти англійською мовою, а ось тут не розмовляють, хочуть, щоб я розмовляла словацькою. І дуже багато наших біженців дійсно приходили з людьми, які могли комунікувати, спілкуватися словацькою мовою. Особливо це було актуально для тих, хто відвідує лікаря, тому що це досить важливо. В магазині ти можеш і сам десь там перекладачем е, щось подивитися, е, але лікарю треба швидко відповідати, тому що є у вас певний виділений час на прийом. Я опишу свій особистий досвід, коли моїй дитині потрібна була справка до школи. Ми прийшли до лікаря, медсестра говорить, що потрібно са об'єднати. Ми розуміємо, що потрібно якось об'єднатися, щось невідоме. Мені нічого не говорило це слово об'єднатися, що це значить.
А виявилось, що потрібно записатися на прийом до лікаря. От банальна фраза, і ми кілька разів ходили, і це дійсно було досить важко через цей бар'єр розповідати і відповідати на питання лікаря. Також мінусом є бюрократія і людський фактор, який тут дійсно присутній в цій бюрократичній саме процедурі. Я вже бачила деякі коментарі під постами про ай ді-картку, що, мовляв, не отак, як ви розповідаєте, а потрібно по-іншому, тому що я була у відділку і мені сказали, що ось не так, а ось так. Це абсолютно поширена практика, коли одні говорять одне, що ви, наприклад, це може бути на прикладі отримання прав в статусі дочасне уточисько, коли машину ви можете придбати, але її власником стати не можете. І ось одні в інтернеті стверджують, що ви можете бути і власником машини, і купити її на дочасному уточиську, а інші кажуть, ні, з тимчасовим захистом ви не можете цього зробити. А хтось каже, що ось, мовляв, у мене все це є, і документи навіть є. А інші їм кажуть, це до першого поліцейського, який вас зупинить. І ось, будь ласка, один поліцейський прийняв ці документи, а насправді по закону ви не маєте права бути власником машини, е, яка на словацьких номерах, з тимчасовим захистом, з дочасним уточиськом. Це такий один з прикладів, а таких прикладів дуже багато. І дійсно бюрократія досить значна, вона не така сама, як в Німеччині, як говорять ті біженці, які, українські біженці, які проживають в Німеччині. Але вона теж досить значна, ця бюрократія. І навіть самі словаки говорять таке, що краще взяти е, пакет документів е, на прийом значно більший, щоб потім е, не мати проблем, тому що от по списку від вас вимагають там паспорт, ваше дочасне уточисько е, та, наприклад, лист від власника, а насправді може виявитися, що цих документів потрібно більше. І ось самі словаки, в них така приказка, що візьми з собою іще додаткові документи, щоб потім не вертатися. Бо ж це, це час, потім знову ж таки черга ваша пройшла, потрібно вертатися і так далі. Дуже багато цих бюрократичних моментів, які нас, українців, трошки дезорієнтують, тому що ми звикли до нашої корупції, а не до бюрократії. Ніякі квіточки, цукерочки вам не допоможуть. Щодо цього можу розказати також таку ситуацію, яка особисто зі мною трапилася, коли люди, які приймали українських біженців, влаштовували певні воркшопи і там говорили, що зі своєю українською корупцією сюди не потрібно їхати, щоб ви зі своєю українською корупцією сюди в нашу бюрократію не лізли. Але Моя колега словачка мені зазначала інше. Коли потрібно було складати декларацію, вона говорила наступне, що бухгалтеру потрібно і цукерочки можна віднести, і щось інше. Є такий нюанс, коли наші українські біженці мені розповідали, що вони дійсно потрапляли на прийом до лікаря і хотіли якось віддячити, якусь там рослинку подарувати чи цукерочки, а лікар ображався і говорив, що ні, то є люди, яким дійсно це ображає, якісь подаруночки, які ми звикли дарувати, для нас це норма. А є, звичайно, люди, які ось дарують і причому вміють це робити. Тобто, можна сказати, тут є і плюси, і мінуси, корупція versus бюрократія. Великим, скажімо, мінусом є певний матеріальний бік життя в Словаччині, тобто це ціни на житло, ціни на продукти, ну і загалом фінансовий, фінансові проблеми. Оренда в Братиславі – це справжній челендж, це справжній виклик. Іноді квартира, яка здається просторою, коштує так само, як у Відні. Багато біженців скаржилися на такі досить маленькі квадратні метри, за які доводиться викладати великі суми. Дійсно, тут європейські ціни на житло. І ці ціни, судячи з новин, зростають, зростають і зростають. Це головна причина того, що багато українців змушені переїжджати в менші міста, але це не вирішує головну проблему фінансову, тобто за дорогу доводиться платити досить значні кошти, витрачати свій час в маленьких містечках. Перше, це доїхати зранку, тобто транспорт так, досить гарний, він рухається за розкладом чітко, але знову ж таки розклад це існує і він не підлаштовується під вас, під ваші потреби. Причому в маленьких містечках, як ви розумієте, роботу знайти важко, і тому доводиться дивитися в бік Братислави, більшого міста. Також такою, таким мінусом, який відзначається, який я спостерігала, який дуже важливий виявляється, це життя в місті, в містечку або селі. Справа в тому, що Словаччина, вона невеличка країна, і великих міст в неї небагато. Ну, такі великі – це Братислава і Кошице, але вони великі, з чим дивлячись порівнювати в Україні. Якщо людина звикла жити в Харкові, в Києві, в великих таких містах-мільйонниках, то звичайно, що для них Братислава – це маленьке провінційне містечко.
І, і знову ж таки, багато хто почуває себе некомфортно в таких маленьких містечках. Самі словаки, з якими я зустрічалася, вони теж розповідали, що ось, мовляв, Братислава, так, столиця, але досить нудно тут, нема чим зайнятися, і загалом вона така маленька. Також е, таким е, мінусом, але це не тільки для Словаччини, є соціальна дистанція. Навіть через два-три роки життя в Словаччині, е, вже почуваючись більш-менш обізнаною, я знаю, куди мені піти, що мені зробити, я почуваюся вільно, мені не потрібен навігатор в Братиславі. Але навіть через ці роки я все рівно себе відчуваю дуже часто не як вдома. Ну, все ж таки, це інша країна, це чужа країна. Треба мати час, терпіння, готовність внутрішню прийняти іншу культуру. І це дійсно так, це не тільки щодо Словаччини, це взагалом а, характерне для багатьох людей, які ось, власне, являються біженцями. Також хочу додати, що складність у вивченні словацької мови для українських біженців, для багатьох українських біженців, полягає також в тому, що вони коливаються між тут і там. Тобто, коли вони виїжджали з України, вони сподівалися на те, що вони швиденько, ну, пересидять і повернуться. І багато хто не вчив словацької мови, багато хто вчив, але так, ну, трошки. А, ну, а звичайно, вже три-чотири роки, і все рівно це трошки, це вже скоро-скоро повернення додому, і все це не закінчується. От завтра Трамп скаже так, а сьогодні закінчиться війна, ось ще трошечки, ось місяць потерпіть і вже повернетесь. Далі також політика самого Євросоюзу. Ось ми вам на рік тимчасовий захист дамо, а потім, можливо, дамо, можливо, не дамо і так далі. Тобто це все впливало на те, що люди, вони коливалися між Україною і Словаччиною. Тож життя в Словаччині – це компроміс між стабільністю і ностальгією, між спокоєм та пошуком себе. Якщо ви живете в Словаччині, то напишіть в коментарях ваш особистий досвід, як це для вас, які є плюси-мінуси. Діліться своїм досвідом, будь ласка, в коментарях. Це дуже важливо для нашої комунікації, для того, щоб не загубитися у цьому мінливому, великому світі. А я говорю на сьогодні вам до побачення, до наступної зустрічі на нашому каналі Vytrebenky.